Вітаю, друзі! 21 червня, день літнього сонцестояння, і це найбільш потужний, найбільш енергетичний день у всьому році. В цей день Земля повертається північною півкулею до Сонця і ловить усі прямі життєдайні промені. І оцей контакт неба і землі, сонця, тієї сили, що створює життя на планеті, наповнює все живе творчу енергію, енергію здоров'я, енергію благополуччя. І цю енергію можливо зібрати, можливо до неї доєднатися і використовувати в своєму житті заради миру, щастя і гармонії. Ця енергія, до речі, збільшує удачу на цілий рік, якщо правильно провести ритуал, якщо правильно себе поводити в цей день. Найперше, рекомендовано встати до схід сонця і подякувати сонцю, подякувати землі за те, що ми маємо таку можливість жити на цій прекрасній зеленій планеті. А друге, ви можете зробити простий ритуал, вийти у ліс, у парк, знайти дерево, яке вам відгукується інтуїтивно, підійти до нього, подякувати. По-перше, подякувати дереву за те, що воно вас приймає, а потім доєднатися часткою своєї душі до душі дерева. Уявити, як ви корінням проростаєте до центру землі і через дерево листям і кроною тягнетесь до сонця. І ви всмоктуєте, вбираєте в себе енергію сонця і наповнюєтесь цією творчістю, самим життям. Ви наповнюєтесь здоров'ям, ви наповнюєтесь удачею. В цей час у вас всередині буде збільшуватися кількість сонячних променів, і у вас буде зростати відчуття радості. Сфокусуйтесь на цій радості і з цієї радості загадайте бажання. Декілька секунд затримайтесь у своїх мріях, а потім забирайте все з собою, дякуйте дереву і будьте щасливі!